Подбати про психічне здоров'я. В Івано-Франківську триває конференція та майстер-клас на тему «Реконсолідаційна терапія для населення України в умовах військового стану». Це міжнародний навчальний проєкт з фахівцями НАТО щодо подолання посттравматичного стресового розладу.
Ми разом зібрали ще групу і і іноземних спікерів, зокрема навіть професора Гарвардського університету, він після обіду буде нам читати про медикаментозне лікування посттравматичного стресового розладу, ну і у топових українських спікерів з усієї України. Люди, які займаються лікуванням військових і ветеранів, так. І також сімей, і внутрішньо переміщених.
Автором методу лікування розладу є австралійський експерт, який особисто завітав на тренінг для українських фахівців.
The experience I bring to Ukraine is more than twenty years of research and working with trauma-exposed individuals.
Метод, який ми привезли і готові поділитися в Україні, він був створений вже двадцять років тому і вже себе добре зарекомендував.
And we are concerned with the very high rates of P T S D in Ukraine.
І ми, власне, мотив є той, що ми стурбовані високим рівнем травми і травматизації посттравматичного стресового розладу в Україні.
And I'm proposing, as part of this week's training, a novel, more rapid form of treatment for P T S D, which I hope will help.
І тому ми приїхали запропонувати більш коротку і швидку методику допомоги людям.
This method is called reconsolidation therapy.
Ця методика полягає в поєднанні медикаментозної і психологічної допомоги.
It combines the use of a medication with a psychological treatment. The medication is called propranolol.
Препарат називається пропранолол. І, власне, застосування пропранололу полегшує спогади, воно робить їх менш болючими.
And when we think about certain emotional memories under the influence of propranolol, this drug gradually decreases the strength of this emotional memories, and the symptoms of P T S D vanish.
І завдяки цьому поєднанню ці болючі, болюча емоційна пам'ять, вона потрошки зменшується і зникає.
Додамо, що посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, викликаний жахливою подією, яку людина пережила або стала свідком. Симптоми можуть включати спогади, нічні кошмари і сильну тривогу, а також неконтрольовані думки про подію. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».